Друзі, сьогодні 31 число, 31 грудня. Вибрався на рибалочку, криги у нас, на жаль, ніде немає. Тому зі спінінгом. Окунець, щука. Зараз в одному із заливів Дніпра. Тут такий гарнючий коряжник. Намагаюсь на офсеті його пробивати. Прокидав, друзі, трошки силікошкою. Покльовок не було, окуня на старому місці. Там, де я знав, теж не знайшов. Спробую такого катен від Tackle House Blue Ocean. Це тонуча версія. Глибина тут хороша, тому тонуча версія буде. Глибина до 5 метрів йде. Спробую на такій глибині потвічити. Ну, під берегом мільче, звісно, 3-4 з берега. Спробую потвічити, що буде, то буде. Хочу, друзі, познімати відео. Ну, вірніше, буду викладати відео у вигляді відеоблогу. Тобто навіть провальні рибалки буду викладати, тому що все рівно я багато чого розказую, показую воблери, показую снасті, місця. Тому буду викладати навіть провальні рибалки. Вони будуть йти як відеоблог підписані. Дивитись їх чи ні, то вже інша справа. Але багато кому буде цікаво, тому буду викладати. По відчуттях він десь біля 3 метрів йде, тому що він досить так нормально тоне. Єдине, в мене немає сьогодні відчепа, забув в другому рюкзакові. Тому сильний коряжник я кидати воблери не буду. Буду джигом пробивати. А тут, де коряг, я знаю, що мінімум.
Тут буду пробувати все ж таки. Зараз, друзі, кидаю джекаловський BRS S64ULLG. Це спінінг до 4 грамів від Шакала. Ось такий от. 6,4, ультралайт, максимум 5 грамів до 5 грамів. Це один із двох, які я замовляв з Японії однією посилкою. Я вже гарно на нього половив осінню окунів, помікрушив. Спінінг мені дуже сподобався. Десь далі в цьому відео я зроблю зупиночку на каву, на чай і детально розповім про те, як замовити, чи варто замовляти. І конкретно про цих два спінінга своїх теж розповім. Зараз пробую мікрухою на кожному новому місці, пробую джигом на щуку, пробую воблерами. Коротше, просто така пошукова рибалка. На жаль, ехолот в мене сів, я забув зарядити, тому не знаю. Рельєф знаю тільки по карті з ехолота. В Deeper є карти. Якщо ти преміум купляєш, то Deeper тобі пропонує всі карти свої. Там є практично всі карти тих місць, де я ловлю, карти глибин. Тому я, в принципі, знаю, що тут ямка, тут бровка. Але вони не є сильно детальними, такими, як ти сам скануєш. На них не видно коряги, на них не видно риби. На них тільки такий основний рельєф, там якась велика ямка, бровка, виступ. Але перед тим, як планувати рибалку, то ці карти Deeper дуже класні. Тому що ти просто дивишся на карті, от хочу поїхати сюди, і ти приблизно знаєш, яка там буде глибина. Ти знаєш, чи буде там ямка. Ти знаєш, ну, рельєф ти знаєш, глибини ти знаєш. Це вже дуже дорого стоїть. Окуня, на жаль, немає, не можу знайти. Поки що. Сьогодні вітерець, 0 градусів, вітер. Не найкращий день для рибалки, сонця немає. Я помітив, що окунь гарно клює, коли сонячно. Тому така пошукова рибалка.
О, ракушечка. Все рівно, друзі, пробую теклхауса, поки катена 125-го. Тонуча версія. Тут глибина на середині п'ятерка і до берега вихід. Тобто він повинен гарно працювати. Вам, звісно, не видно, але гра шикарна. Гра в нього шикарна. Хотілося б знову зловити на воблера хоча б одненьку передноворічну щучку. Тим паче дивився на ютубі. Ой, забув, як звати цього блогера. Дуже добряче він на воблера відловився теж на заливі Дніпровському. Теж він ловив на фоновій глибині 5 метрів плюс-мінус. І щука виходила на воблери з заглибленням в 2 метри. Тобто просто треба попасти на активну щуку. Попасти на активну щуку. Для цього треба мати інформацію. Чому всі блогери завжди ловлять рибу? Тому що в них є інформація. Перше, вони між собою інформацією діляться. А друге, звичайні рибалки діляться з ними інформацією. А це саме важливо. Якщо ти знаєш, що сьогодні тут стоїть судак на цій ямці чи на цій бровці, і він клює, ну то його наловити там легко. Так само, якщо ти знаєш, що в цьому заливі ловиться щука на такий-то воблер, на такій-то глибині, то ти приїдеш і ти наловиш. А їхати в незнайоме місце, не знаючи ні рельєфа, ні риби, ні приманок, ні чи клює вона зараз, це завжди ризиковано. Так, треба щось змінювати. Катенчик. Ага, він перехліснувся взагалі. Перше. Взагалі не було такої проблеми з ним.
Там десь на 2 метри зараз кидаю. Тільки би коряжника не зловити, бо, повторюсь, відчепа забув сьогодні в іншому рюкзакові. Так, пора змінити. Не спрацював. Катенчик. Тоже щось візьму таке. У мене є китаєць. Діповий. Копія на діпового дуо. Якогось із дуо. Джеркбейт. Що тут пише? Джеркбейт сотий, діповий. Спробую. Тим паче тут є ризик коряжника. Тому китайці саме то для таких місць. Хоча й не фанат китайців. Ну, вони ловлять, але не так, як японці. Задоволення я від них отримую не таке, як від японців. Багато хто каже, що кого цікавить, він тоне з поводком. Поводком він тоне, написано на ньому 100 DR. Немає СПшка це чи не СПшка, що це немає. Летить, ну ніби непогано. Да, лопата там огромна. Він буде дуже добряче заглиблюватись. Зараз смішно і грішно буде, якщо на нього буде клювати, а на японців не клювало. Так, зупинився в такому мальовничому місці. Попити чайочку. Сьогодні кльову зовсім немає, нічого взагалі не клює. Ну і розповісти вам про те, що які я удочки купив в Японії. Так, перший це Чакал, Bay River Surf, BRS S64UL LG. Паличка 69 грамів, здається, вона вагою до 5 грамів. Вона йде досить така жорстка. З тих трьох, що в мене є в подібному тесті, в мене флагман, то як макароніна. І є в мене Golden Catch Flick. Він теж такий жорстковатий, але не настільки, як ця. Ця дуже дзвінка палка, дуже жорстка. Ну, мені подобається. Для джига саме то. Це я одну таку купив, другу я купив ось таку от солпару Major Craft. Вона йде в зрості 9,6 і до 30 грамів, 10-30 грамів. Палка досить така специфічна. Ось її характеристики 962 ml.
Палка специфічна, вона довга і вона з хорошим тестом. Брав її для того, щоб на Дніпрі, на Десні кидати важкі вантажки там до 30 грамів вплоть на великій відстані, десь до бровки дістати, щось таке. І в цьому році я її вже потестував по відвідному. На відвідний теж дуже гарно неї ловити. 10 грамів відвідний повідець можна докинути до будь-якої бровки. Дуже гарно вона працює. Дуже хороша паличка. По загальній вартості я вже й не пам'ятаю, скільки вони обійшлись. Ось ця, здається, 800 гривень. Шакал, по-моєму, 2000 чи 1800, я не пам'ятаю. Вони практично одна і інша практично нові. Тобто слідів використання на них немає. Тобто царапін, там, бруду чи ще щось, такого нічого на них немає. І тепер, що саме головне, що вас всіх, мабуть, найбільше цікавить, чи є в цьому сенс замовляти з Японії вудки. Розповідаю. Якщо замовляємо товар на суму більше 150 доларів, євро, то буде податок там десь 20% чи 20, чи 30%. Це ввізне мито, це стандартно. Стандартно, тут нічого нового. Тому замовляти товари більше 150 євро вже не так вигідно. Це один момент. Другий момент, що замовляти одну-дві вудки також невигідно. Тому що одна-дві вудки – це дуже дорога доставка. Доставка обходиться порядка 20-22 тисяч єн. Скільки це в гривнях порахуйте, але це получиться так, що цих дві вудки, вони обійшлися скільки ж, скільки я би подібного класу вудки купляв в Україні, напевно, новими. Або там мінімально БУ. Тобто замовляти дві вудки невигідно. Замовити вигідно було би штук 5 на компанію, наприклад, там на декілька чоловік. Ви собі там 5-6 вудок класних замовили. <clears throat> Доставка би тоді була вигідна. Але тоді сума цих вудочок буде значно більше 150 євро, і ви ще 20% заплатите зверху. І вже вигоди ніякої не буде. Тому, як резюме, напевно, замовляти вудки з Японії немає сенсу. Звісно, якщо це не є якоюсь унікальною вудкою, унікальним спінінгом, якого в Україні немає, або який в Україні коштує занадто дорого, тоді в цьому, мабуть, є сенс. Наприклад, я собі розглядав Посейдона. Посейдон Salty Sensation, але я хотів от саме Superior.
Тобто саму-саму топову модель. Не Neo Salty Sensation Neo, а Superior. У нас він коштує десь 27-28 тисяч. В Японії його можна було взяти за 12. Якби його взяв за 12, навіть з податком, навіть з доставкою, він би обійшовся, напевно, дешевше 20. Тобто все рівно економія була би. Ну і вона досить суттєва була би. В такому випадку є сенс би було взяти 2-3 отаких дорогих вудки. Якби от там у вас компанія, троє рибаків, кожен хоче собі таку вудку, тоді в цьому є сенс. Ну і знову ж таки треба рахувати. Доставка DHL, ціну я вам назвав, там, здається, 22 тисячі єн. Можете собі порахувати і вирахувати, чи буде в цьому сенс для вас чи ні. Для мене, напевно, в цьому сенсу більше замовляти вудки не буде, тому що, ну, топові вудки я не збираюсь замовляти, а середнього класу отакі от в цьому це невигідно. Тому така от справа, друзі. Це відео вийде як влог, тому що покльовок зовсім не було. Години 3 я покатався, вітер, холодно. Буду збиратися додому. В принципі, це відео тільки заради того, щоб розповісти про ці вудки, про їх замовлення. Тільки заради цього і воно було знято. Дякую за увагу, всім пока.